Який головний стереотип про вашу країну? Ми всі дуже чемні. Однак історія, що ми на вісімдесят відсотків складаємось з кленового сиропу, це правда. Ого, я буквально на все намащую кленовий сироп. Я кладу його на свою яєчню, на ковбасу на сніданок, на бекон, на тістечка, на все. Кленовий сироп неймовірний на смак, але якщо це лайно потрапляє кудись крім мого рота, я втрачаю контроль над собою. Все інше стає теж липким. П'ємо багато алкоголю, і наш раціон повністю складається з картоплі. Удача ірландців теж повна нісенітниця. Фраза пронизана іронією. Або «доброго ранку тобі», але ніхто в Ірландії насправді так не говорить. Ми п'ємо пиво, їмо ковбасу і любимо починати світові війни. Німеччина? Австрія – це та, хто починає війни, а Німеччина – це та, хто в будь-якому випадку програє. Це найкраще сказати жартома. Скільки німців потрібно, щоб замінити лампочку? Один. Ми дуже ефективні і не смішні. Я пам'ятаю, як чув, що німці не смішні. Стереотип походить від того, що німецький гумор сповнений великої кількості каламбурів, які не дуже добре перекладаються. Ви чули про хлопця, якому весь лівий бік відрізали? Зараз у нього все гаразд. Чоловік щойно напав на мене з молоком, вершками та маслом. Як молочник. Ви чули про ці нові двосторонні куртки? Я радий бачити, як вони виходять. Моя колега більше не може відвідувати семінар з натяків наступного тижня, тож мені доводиться зайняти її місце. Атеїзм є непророчою організацією. Я великий шанувальник білих дошок. Я вважаю їх досить помітними. Лікар. Сер, я боюся, що ваша Д Н К зворотня. Я. І? Я читаю історію жахів шрифтом Брайля. Ось-ось станеться щось погане. Я це відчуваю. Я купив взуття у торговця наркотиками. Я не знаю, чим він їх зашнуровував, але я спотикався цілий день. Щойно спалив дві тисячі калорій. Це востаннє, коли я залишаю брауні в духовці, поки дрімаю. Ви чули про двох шовкопрядів у перегонах? Вони зіграли в нічию. Дякую, що пояснили мені слово «багато». Воно багато значить. Майбутнє, теперішнє і минуле зайшли в бар. Ситуація стала трохи напруженою. Плато – найвища форма лестощів. Я запитав свою французьку подругу, чи любить вона грати у відеоігри. Вона відповіла «Уі». Вчора я випадково проковтнув харчовий барвник. Лікар каже, що зі мною все гаразд, але я відчуваю, що всередині я трохи пофарбувався. Стати вегетаріанцем – це великий пропущений стейк. Не відволікайте тих, хто зосереджено працює над головоломкою. Швидше за все, ви почуєте кілька кросвордів. Що ми неприємні і від нас смердить, і що ми завжди носимо багет. А ми всі страйкуємо під час п'ятитисячної революції. Той факт, що за останні роки не було революції в політичному кліматі Франції, мене трохи вражає.
Чи можу я запитати, чому французи зазвичай грубо ставляться до туристів? З мого досвіду, наш загін дівчат-скаутів дуже старався, щоб мати змогу дозволити собі поїздку до Франції, щоб відвідати тур і волонтерити країною протягом трьох тижнів. Коли ми вийшли з автобуса в аеропорті, люди глузували з нас, а деякі з них навіть плювали на нас. Мені було дванадцять років. Це був доволі страшний досвід, коли я вперше опинилася в іншій країні без батьків. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи були ми гучними чи огидними, тому що мені було дванадцять років. І я б, напевно, цього не помітила, але нам сказали нічого не торкатися та нікому не заважати, тому я не можу уявити, що ми були занадто неприємні. Це один такий випадок, і я просто неправильно зробила припущення про французів, або це досить типово для них не любити туристів. Кілька факторів. Париж є нашою столицею, він весь заповнений громадянами, і це місто, яке щороку приймає безбожну кількість туристів. Будучи столицею, люди часто поспішають або на роботу, або погуляти. Оскільки там багато людей, які привертають увагу місцевих жителів, ви стаєте особливо обережними або просто зневажливими, особливо якщо у вас були погані випадки раніше. Ви були групою молодих людей, дорослі, як правило, насторожено або зверхньо дивляться на них. Французи не соромляться демонструвати чи висловлювати своє невдоволення. Парижани особливо сумно відомі своєю відкритою грубістю або холодністю, але також вони не є представниками всього французького. Ми всі товсті дупи залежні від фастфуду та вогнепальної зброї. Ви знаєте хто. Фастфуд – це правда, але, чесно кажучи, важко мати стереотипи про американців, тому що кожен штат – це, по суті, інша країна. Тут дуже широкий спектр людей і культур для однієї країни. Лол. Ймовірно, такі речі, як ай ті, спеціаліст довідкової служби, волохата мавпа, дезодорант карі, шлюби за домовленістю, танцюємо і визираємо із-за дерева. Лол, я не знаю, чи деякі з них зараховуються. У мене є кілька. Те, що ми їздимо верхи на кенгуру, ми завжди говоримо «доброго дня, дружище» і «креветка на Барбі». Ми називаємо їх креветками, що ми якась відстала країна і що ми не існуємо. Ми всі також народжені злочинцями. Схоже, люди думають, що колоніальна Австралія була як втеча з Лос-Анджелеса з Куртом Расселом і що ніхто не займався лайном. У нас також була золота лихоманка, яка привернула багато людей. Ми також справді мультикультурні, тому що, я думаю, людям подобається тепла погода, безкоштовне медичне обслуговування та відсутність стрілянини. Ми дзвонимо з приводу продовження гарантії на ваш автомобіль. Весь всесвіт у всьому просторі та часі. Дерев'яне взуття, вітряки, сир, кав'ярні, легальна трава. Привіт, мій милий сусіде, ти забув, що в кожного є караван. Це специфічно німецький, бельгійський, французький стереотип про голландців. Дуже влучно з вашої точки зору. Вибачення від імені всієї країни.
Їж хакі, пий віскі, носи спідниці. Це не спідниця, а маленький кілт. Погані зуби, погана їжа і хороші манери. Рибні чіпси, чашка чаю, погана їжа, гірша погода, Мері, чорт забирай, Поппінс. Тако, наркотики, чимічанга, начос, ледері, корупція, задній двір США, осли, вей. Це правда. Бідність. Не забувайте про нашу текілу Уей. Мексика? Там ще чудові боксери. Ми всі красуні, які грають у футбол і танцюють самбо. Однозначно Бразилія. Всі дивляться хентай. Вся земля.
やめてください。
Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, який ви чули найпопулярніший стереотип про нашу Україну. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на З С У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!